Хочу познайомити вас з найкращим магазином для майстрів. Він називається Universal Tools. Тут представлено колосальний вибір товару для різних майстрів. Хочу познайомитись з керівником. Це Валера. Валера у нас служив в ЗСУ, був в самих гарячих точках, воював, був поранений. Ось Валера, де він, щоб ви могли знати, хто керує Universal Tools. Так, Вадим Копейка організував збір для ЗСУ. Він проводить аукціон і на нього постачальники і продавці. Які постачальники? Які вболівають за Україну, які переживають за Україну, передають товари. Деякі виробники, є у нас такий виробник, як Пронін, і його продукція, він втік з України, але його продукція дотепер продається в Україні. Тому ми вирішили всі слайдери Проніна передати на ЗСУ. Бо Пронін почав продавати свої товари в Росії. Уявляєте собі, одесит хренов. Коли Одесу кожен день бомбардують, воно втекло і продає свої товари в Росії. Ну просто жах. Тепер Пронін буде допомагати ЗСУ. Всі оці товари підуть Вадиму Копійко, і ці товари підуть на виробництво ось таких пташок умиротворення. Що, може, щось хочеш додати?
Я хочу додати те, що тоді, коли я у 22-му році приймав участь в бойових діях на Сході, у нас дуже не вистачало дронів. У нас їх, я не пам'ятаю, може, один і був. Тоді це було непопулярно. Дуже багато хлопців загинули, і якби у нас тоді були ці дрони, ми б врятували життя.
Це життя.
Тому для того, щоб врятувати життя, не шкода нічого, тим більше Пронін якби зобов'язаний, хоч це не він робить, але від його продукція, вона піде на благо і тим майстрам, і в першу чергу Збройним силам України.
Хто не тримає зброю, той допомагає ЗСУ. Слава Україні!
Героям слава!